Доброго раночку, дівчата! Сьогодні у нас б'юті-сніданок. У мене тут суто дівчачий такий вайб, і пропоную вам зробити собі кави і також приєднатися. А почнемо з догляду за нігтями. Якщо ви пам'ятаєте, до Нового року я хотіла собі купити від Chanel такий лак із різдвяної колекції, але під відео був комент, що там дуже вузенька щіточка. В мене не було часу з'їздити в Сефору і перевірити, наскільки там все критично, чи підійде мені чи ні, але вузенькі щіточки я дуже-дуже не люблю, тому взяла собі Dior. Тут широка щіточка, котра повністю покриває мій ніготь, а в мене така широка нігтєва пластина, мені потрібні широкі щіточки. До речі, так, у Dior знімається кришечка оця красива і залишається не дуже красива, але дуже зручна. Ось така тут, бачите, широка щіточка. Мені дуже подобається, коли щітка широка, бо коли вона вузенька, особливо якщо це кольорові лаки, то наслоювати дуже-дуже незручно. Ось так він виглядає в один шар, без топового покриття, без нічого, доволі гарно блищить. І тільки що я перепокрила нігті, а до цього ходила з ними 9 днів. Вони просто відросли, нічого не відлущується, класний лак, класно тримається. Ось так повністю називається. І ще раз хочу похвалити масло для кутикули, найкраще масло із всіх, що я пробувала, і воно доволі економічне, тут 7,5 мл, доволі економно використовується. Для рук наразі використовую ось такий кремик від Clarins, він дуже гарний на кожен день, він не має якихось зверхздібностей, але зволожує доволі приємно. Ось так виглядає. Легенький, має приємний аромат, швидко поглинається і досить добре зволожує. Ось так. І швиденько покажу вам інші засоби. Користуюся ось таким ще лаком, буду його закінчувати, не буду викидати. Він доволі приємний по зовнішньому вигляду, але він не такий стійкий, як Dior. Nail Care – це такий наборчик був, вітамінна база і топове покриття. Якщо пам'ятаєте, в мене був кальцій такий лікувальний, я його повністю закінчила. Ще в мене є два ось таких лікувальних засоби, протестую їх трошки згодом. Мені не дуже сподобалось, як вони виглядають на нігтях, тому я їх відставила, але буду закінчувати. Відкриття для мене, що лаки для нігтів закінчуються значно-значно швидше, ніж гель-лаки, і це зрозуміло, тому що лаками я перекриваю нігті раз на тиждень, так в середньому, а гель-лаками раз на 2-3 тижні. До речі, ось у цього бренду Нобеа. Щіточка, як у Dior. Така сама товстенька, але не така сама гладка, якщо можна так сказати. А також у мене тут OPI, який мені зовсім не сподобався, зовсім у мене з ним не складається. У них просто жахлива щіточка, на мій погляд. І в мене тут ось такий з адвент-календарю Sephora лак для нігтів. Зберегла його, хочу спробувати з ним педикюр. Від OPI буду, мабуть, позбавлятися. Ось у мене тут 4 лаки. Червоний, гарний, в принципі, червоний, такий класичний. Ось такий молочний. І топове і базове покриття. Топове покриття в мене червоне, бо я покривала червоний лак ним. А ось цей залишу, протестую і розкажу вам трошки згодом, що я про нього думаю. Ось така колекція в мене для нігтів, хочу її зменшувати шляхом закінчення ось цих продуктів. Поїхали далі. Перед Новим роком я замовляла собі ось цей лак для нігтів і до нього вирішила замовити на свої бали Sephora два подаруночки. Замовила собі ось такі пензлики. Вони йшли в тубусі, в ось такому. Можна для чогось використовувати, як пенал, наприклад. І також в мішечку. Мішечок такий, дивіться, двосторонній. І тут така тканина, котра буде легко відмиватися від брудних кісточок, пензликів. Ось такий набір, дуже-дуже якісний. Я зараз подивлюся, якщо він продається в Сефорі, то дам вам посилання на нього. Але його можна точно обміняти на бали. Бачите, тут навіть підписи є. Дуже-дуже якісні пензлики, дуже якісні. Дуже класно набирають, класно віддають, правильної форми, правильного розміру, не лізуть, легко миються і дійсно одні з кращих пензликів, що в мене є. А в мене є улюблений пензлик від Estee Lauder. Він дуже якісний, багато років зі мною. А ці пензлики, вони плюс-мінус такі самі, як Estee Lauder за якістю. Я вже хотіла собі в цьому році міняти пензлики і хотіла брати від Hourglass, але без тесту, тому що тут ніде їх потестити, подивитися, щоб визначитись, якісні вони чи ні. Але я не буду тепер брати пензлики, тому що ці ну, доволі приємні і вони повністю закривають усі мої потреби. До речі, в мене ще є пензлик від Charlotte Tilbury, і ці, ну, вони, ну, трошки-трошки інші, трошки, можливо, менш якісні, чим Charlotte Tilbury, але в макіяжі вони взагалі не поступаються Шарлотті. Ось такі. Дуже приємний подаруночок. І ще один подаруночок на бали – це Айзенберг. Тут тонік лосьйон і двофазний засіб для видалення макіяжу. Також дуже приємний подарунок, на мій погляд. Лосьйон тонік ось такий.
Можна також на зону очей використовувати для того, щоб знімати залишки макіяжу. І двофазний засіб. Де макіяжу, до речі, дуже багато. Будемо з вами точно робити Project Pan черговий. Багато питань було по цінам в Польщі. Чесно, я не зняла нормальний огляд, але покажу. Ось 36 злотих кава, ціни на шоколадки. До речі, ціни в Польщі пишуться зверху, не внизу, а зверху. А я зроблю нормальний огляд на нормальний такий пакет продуктів. А зараз просто покажу те, що зазняла, і покажу таку невеличку закупочку. Дуже люблю саме в Лідлі ось цю малинку, тільки в Лідлі вона продається, і вона така смачнюща, прям як на городі у батьків. Дуже-дуже смачна. Ось така. Горішки, звичайно, фісташки, я просто від них в захваті. Це мій найулюбленіший горішок. Соки. Треба зробити поміточку, що це натуральні соки. І ось ця закупка на 117 злотих 17 грошей. Це приблизно десь на 1000 з невеличким гривень. Ну, тобто десь на 1050, може десь так. На 1000 гривень будемо так орієнтуватися. І покажу, що сюди входить. Це картопелька 2,5 кілограмчики, це такі картопельні булочки замість хліба, дві упаковочки нагетсів, до речі, вони не смачні, не беріть їх там. Курочка ось така без антибіотиків, дві малинки по десь 80 гривень упаковочка і мандарини. До речі, в Польщі ніхто не париться, якщо щось погане, воно все одно лежить і продається. Ніхто це не прибирає з прилавків, тому коли приносите додому ось такий ящичок на 2 кілограми, треба відразу все перебрати, щоб не зіпсувалося все останнє, що там є. Все перевіряю відразу. І в Польщі не паряться над викладкою товарів, тобто в них немає мерчендайзерів, які будуть все гарнесенько викладати. І дуже смачні натуральні соки, як бабуся з дідусем в дитинстві варили, знаєте, такі були ще консервовані яблучка, із них оцей сік був дуже смачний, дуже ароматний і більш-менш натуральний. До речі, зберігаються вони в холодильнику, це їх єдиний мінус, що постійно пити їх треба холодно. А, ну ще забула про фісташки. Ось такий наборчик на 1000 гривень, мені здається, плюс-мінус як в Україні, але напишіть в коментарях, чи такі самі ціни зараз, чи ні.
І пару слів про парфуми. Я продовжую зменшувати свою колекцію. Як бачите, в мене залишилося три повнорозмірних парфумчики. Це Peony and Blush Suite, мільйон разів її вже повторювала. Ось цю баночку я хочу закінчити найближчим часом, користуюся нею зараз більше усього. Далі в мене Наріса Родрігес. На жаль, тут не видно, але вона така важка, що мені здається, що вона майже повна, дуже багато тут парфуму. А ще в мене тут грушка в міні-форматі, ось така англійська груша і фрезія. І ось це новиночка з адвент-календарю від Lancome. Вона така пласка, і я не змогла пройти мимо неї. Хочу, щоб вона була в моїй дорожній косметичці. Я вже туди поклала два пробнички, але заміню їх на ось цю манюнічку. Дуже-дуже зручна для подорожей. Думаю, буде мені саме те, що потрібно. І минулого року я використовувала просто мільйон пробничків ось цієї парфумованої водички, тому міні-формат для мене буде дуже-дуже вигідний. До речі, адвент-календар від Lancome вийде завтра. Завтра буде огляд на адвент-календар від Lancome, а в четвер, мабуть, будуть пусті баночки. Я ще точно не визначилась, але в мене їх вже накопилось дуже-дуже багато, треба від них позбавлятися. Минулого року я не використовувала паперові блокнотики, я використовувала електронні планери, але це таке задоволення і естетичне, і взагалі відкрити свій щоденник, записати собі плани якісь на тиждень, на місяць, щось подивитися, щось галочки десь поставити. І цього року я не стала собі відмовляти у цьому, і тому кожен ранок у мене починається з якоїсь моєї рутини, а потім я роблю собі каву, кладу цей щоденник, відриваю листочок у календаря, він такий мотивуючий, тут доволі багато всього цікавого, я залишила декілька сторінок, щоб вам показати, що тут уже було. І щодня показую в сторіс. Кожна мрія дається тобі разом із силами на її здійснення, 100% я в це вірю. Далі 5 порад для поступового росту, далі одна сфера, одна справа. Ну, взагалі такий він, знаєте, дуже легенький, нічого такого супер там корисного чи супер складного, але надихає на весь день. І є таке, знаєте, відчуття, що ти відриваєш листочок, ось тут стає менше і менше, і є відчуття, що рік він не безкінечний, хоч він тільки й почався, і сьогодні 7 січня. Дуже мені подобається ця рутина, заходьте в сторіс, все вам покажу. В минулому році я мало читала, ну для мене це мало, але я багато вчила англійську мову. У мене англійська займала дуже багато часу, і вільного часу на читання майже не залишалося. Цього року я вирішила англійську поставити на друге місце, а читання на перше місце. І тому цього року в сторіс буде дуже багато книжок. Перша книжка, яку я прочитала в цьому році за свята, вона дуже-дуже легенька, читається як подкаст. Це Мей Маск, жінка, у котрої є план, у котрої є троє дітей, котра їх фактично самостійно Поставила на ноги, котра переїжджала тричі з країни в країну, з всіми документами, з вивченням мови і так далі, і тому подібне. Я думаю, що кожен знайде тут для себе щось актуальне, хтось про аб'юз, хтось про переїзд, хтось про вивчення мови, хтось про безвихідь. Ну, взагалі дуже багато жінка пройшла, і вона писала цю книгу, коли їй виповнився 71 рік. Я думаю, що кожна жінка в такому віці може дати дуже багато цікавих і корисних порад. Рекомендую. Всі відгуки на все, що я читаю, в закріплених в highlights в інстаграмі.